Ну що, готові до чогось новенького?
Вітаннячко всім українцям, нашим підписникам, найкращим воїнам у світі і тим щедрим серцям, хто стане спонсором нашої творчості.
Бляха, я!
Ви на каналі єКіно. Мене звати Олег, і сьогоднішнє відео топ-12 кращі детективні серіали 2024 року з високим рейтингом IMDb.
Цікаво.
На жаль, тільки деякі з них ми змогли знайти українською мовою, та може вам пощастить більше.
Та ви, бляха, приколюєтеся.
Як і завжди, ми дуже цінуємо вашу щиру підтримку, а тому подивіться, підпишіться, поставте вподобайку та накидайте цікавенних коментарів для просування цього відео.
Ну що, давай до діла!
Всі ці роки ти приховувала частини себе від світу. Ти приховуєш це від усіх, щоб зберегти баланс. І вважаєш, що тобі вдалося.
Серіал «Дисклеймер» – драматичний трилер від відомого мексиканського режисера Альфонсо Куарона. Проект знято за одноіменним романом режисерки, документалістки та сценаристки Ірене Найт. Акторський склад надзвичайно зірковий, а на головну роль запросили відому австралійську акторку Кейт Бланшет. У центрі сюжету телевізійна журналістка Кетрін Рейвенскрофт, яка побудувала кар'єру на скандальних викриттях людей та організацій. Вона отримала чимало престижних нагород за своє розслідування та має бездоганну репутацію. Якось жінка знаходить на столі книгу, героїнею якої є вона сама. У романі описується її найстрашніша таємниця, про яку було відомо лише одній людині. Кетрін занурюється у вир власних страхів, заново переживаючи те, що з нею сталося. Та чого ж саме так боїться Кетрін?
Мене заарештовано? Чи я можу вийти, поїсти?
Вони багаті. Настільки, що могли б убити когось і не відповісти.
Серіал «Чудова пара» – детективно-кримінальна драма, який є екранізацією одноіменного роману американської письменниці Елін Хільдебранд. Серед акторського складу Ів Г'юстон, Білі Гаул, Лів Шрайбер та Ніколь Кідман. За сюжетом серіалу події розгортаються на мальовничому острові Нантакет у розпал весільного сезону. Казкова багата родина Вінбері готує свій розкішний особняк на березі Атлантичного океану до особливої події. Їхній син Бенджі одружується. Зовні все виглядає майже ідеально, та зненацька майбутнє свято затьмарює трагічна подія. За кілька годин до весільної церемонії в гавані знаходять бездиханне тіло подружки нареченої на ім'я Мері. Всі гості, які зібралися на весілля, а їх кілька десятків, опиняються під підозрою. Опитуючи нареченого, наречену, їхніх рідних та знайомих, поліція дізнається про безліч несподіваних таємниць. Але детективів цікавить головне – що ж насправді сталося з Мері.
Детективе, тут убита ціла родина. Подумайте про найгірші речі, які ви ніколи не змогли би побачити. Це зло.
Серіал «Гротеск» – детективний горор-трилер від Райана Мерфі, творця хітів «Американська історія жаху» та «Американська історія злочинів». Його нова робота – це симбіоз із кривавого горору та жахливих злочинів. За сюжетом серіалу у місті стається низка жахливих вбивств, настільки кривавих і сповнених божевіллю люттю до усього живого, що це повергає поліцейських офіцерів у стан шоку. Головні герої, детектив Лоїс Трайон і монахиня сестра Меган, разом беруться розслідувати серію втаємничених жахливих масових вбивств, які впливають не лише на місто, де вони живуть, а й на їхнє особисте життя. Постає питання, що за маніяк веде цю страшну криваву гру та чому він відтворює знакові моменти біблійних сюжетів.
Це так, наче Бог залишив ключі від кондитерської дияволу.
Eric допоможе мені знайти Едгара. О, Вінсенте, Вінсенте, Вінсенте.
Серіал «Eric» – американо-британський драматичний трилер від чудової режисерки Люсі Форд. Зіркою проекту став відомий англійський актор Бенедикт Кембербетч. Окрім того, що він чудовий актор, Кембербетч також виділяється своєю активною проукраїнською позицією, за що йому наша окрема щира вдячність. Дія серіалу розгортається у Нью-Йорку у 80-ті роки ХХ століття у розпал епідемії СНІДу та розквіту корупції. У центрі сюжету Вінсент – лялькар популярного дитячого телешоу. Коли його дев'ятирічний син Едгар пропадає без сліду, Вінсент з головою йде у свою скорботу. Віддаляючись від близьких і лякаючи їх нестабільним станом, він починає експериментувати з психотропними препаратами і зрештою знаходить втіху у дружбі з величезною маріонеткою Eric. Паралельно Вінсент все ж таки намагається розібратися, що трапилося з його сином, і поринає у жорстокий кримінальний світ Нью-Йорка. У той же час детектив Ледруа, який розслідує випадки корупції в нью-йоркській поліції, неочікувано для себе втягується в пошуки Едгара, і ця справа несподівано виявляється пов'язаною з його власними темними таємницями.
Dylan and Holly Meredith didn't come home after a night out at the youth club.
I just need you to find my kids.
She's playing you. That's her job.
Серіал «Затока» – британська детективна драма, що отримав продовження на п'ятий сезон. Проект не тільки розповідає про кримінальні злочини, що стаються у невеликому місті, а й висвітлює нагальні життєві проблеми місцевих мешканців. За сюжетом серіалу сержант Ліза Армстронг працює у поліцейській службі Західного Ланкаширу. Вона розлучена, має двох дорослих дітей та дозволяє собі час від часу невимушений відпочинок у компанії кращих подруг та навіть секс з привабливим незнайомцем. Така собі розумна незалежна жінка з нормальними потребами. Одного дня їй доручають розслідувати справу про зникнення двох близнюків-підлітків. Все б нічого, та виявляється, що саме з їх відчимом вона напередодні займалася сексом під місцевим пабом. Чи ускладнить ця обставина її розслідування і хто стоїть за зникненням двох дітей?
Well, if I was planning to murder someone, I wouldn't leave evidence around for everyone to see.
If you're planning a murder, Signora Volpe, none of us will stand a chance.
Сеньора Вольпе – британський кримінальний детектив, події якого відбуваються серед чудових італійських локацій, отримав продовження на другий сезон. У головній ролі відома англійська акторка Емілія Фокс. За сюжетом серіалу головна героїня Сільвія – оперативний співробітник британської Мі-6. Ну це там, де працював відомий на увесь світ шпигун з ліцензією на вбивство.
The name's Bond. James Bond.
Коли Сільвію практично підставляє власне начальство, вона бере відпустку та приїжджає до італійської Умбрії на весілля племінниці Еліси. Всі в приємних очікуваннях від майбутнього свята, та наречений зненацька зникає, і Сільвія за професійною звичкою береться за його пошуки. Водночас вона вирішує залишитися серед розкішних краєвидів Умбрії та розпочати нове тихе життя. Але почуття справедливості і цікавість до розкриття загадок штовхають її на нові розслідування. То яку ще халепу може вплутатися сеньора Вольпе.
Вам, мабуть, цікаво, що стається, коли знаходиш загублене місто Ельдорадо, і ти застрягаєш з купою золота. Я вам нагадаю.
Серіал «Зовнішні мілини» – популярний пригодницький детектив, який отримав продовження на четвертий сезон. Якщо вам подобаються фільми про пошуки скарбів, на кшталт «Золото дурнів» і «Ласкаво просимо до раю», або ж ви просто скучили за пригодницькими історіями, то цей серіал точно для вас. У центрі сюжету група підлітків, що живуть на островах Зовнішні Мілини, що розтягнулися вздовж узбережжя Північної Кароліни. Води тут неспокійні, тому ці острови не люблять мореплавці та полюбляють серфери за чудові високі хвилі. Населення островів відчутно поділяється на дві категорії: зверхніх багатіїв та їх дітей та тих, хто їх обслуговує. Ця обставина постійно викликає сутички між підлітками із двох груп, що називають себе акули та живці. Все б нічого, та одного разу після урагану знаходять труп місцевого мешканця. Здавалося б, трагедія, та таке буває під час сильної негоди. Однак виявляється, що він має відношення до пошуку скарбів на вражаючу суму у 400 мільйонів доларів. Його лодка затонула, і на всіх, хто знає про місце кораблетрощі, чекає смертельна небезпека. Але це не всі загадки і пригоди, що очікують головних героїв на їх небезпечному шляху до омріяного золота.
Another beautiful day in California. Out here, I'm one of the good guys.
Серіал «Шугар» – американська детективна драма, створена сценаристом фільму «Я легенда» Марком Протасевичем і зрежисована Фернандо Мералішем та Адамом Аркіном. Роль головного героя виконує відомий актор Колін Фаррелл. Окрім нього, у акторському складі Деніс Буцикаріс, Емі Райан, Джеймс Кромуелл та багато інших. За сюжетом серіалу історія розгортається в Лос-Анджелесі в наші дні. Головний герой Джон Шугар працює приватним детективом. Шугар є доволі гарним спецом у своїй справі, тому до нього часто звертаються відомі особи для виконання приватних доручень. Цього разу йому необхідно розслідувати загадкове зникнення любимої онуки знаменитого голлівудського продюсера.
Здавалося б, справа про викрадення для нього доволі очевидна, та несподівано шлях до правди починають ускладнювати впливові та дуже небезпечні особи. Разом з цим Шугару доведеться вести боротьбу і зі своїми власними демонами.
Deja vu. Makes you feel like you've experienced all this before.
You told me the worst thing that ever happened to you. I stopped it.
Remember, Lucy, remember.
«Час диявола» – британський детективний трилер, що отримав продовження на другий сезон. У головних ролях Джесіка Рейн та Пітер Капальді. За сюжетом серіалу головна героїня Люсі – мати-одиначка, яка працює співробітником соціальної служби. Вона усім серцем вболіває за проблеми інших людей, хоча у самої їх достатньо. Її восьмирічний син не проявляє ніяких емоцій та страждає на якийсь невідомий психічний розлад, схожий на лунатизм. Сама вона теж знаходиться не в кращому психічному стані, багато років прокидаючись в один і той же час рівно о 3:33. Цю нічну пору називають час диявола. Схоже, що містика не полишає Люсі навіть удень, і вона якимось невідомим чином виявляється пов'язана з чисельними вбивствами. Та чи є містика в цих злочинах, або ж це розум Люсі грає з нею злі жарти?
I never dreamed it could end up like this.
This has been a long time coming, Inspector.
I was blind. Welcome to the case, Doctor.
«Віденська кров» – британо-австрійський історичний детектив, який отримав продовження на четвертий сезон. Серіал заснований на романах Френка Таліса про талановитого психоаналітика Макса Лібермана. У головних ролях австрійський актор Юрген Маурер та популярний англійський актор Меттью Бірд. За сюжетом серіалу перші роки ХХ століття знамените місто Відень. Блискучий молодий лікар Макс Ліберман відвідує лекції знаменитого психоаналітика Зигмунда Фрейда, якого не дуже полюбляють професори класичної психіатрії. Щоб мати змогу застосовувати методи Фрейда на практиці, Макс пропонує свою допомогу австрійському детективу інспектору Оскарду Рейнхарту. Макс привносить до криміналістики нові методи і поняття, таке, наприклад, як психологічний портрет злочинця, що дещо відверто бентежить та навіть дратує поліцейське начальство. Разом з Оскаром вони блискуче розслідують загадкові кримінальні злочини, не залишаючи злочинцям жодного шансу. «Віденська кров» – чудовий детективний проект з цікавими сюжетами та гарними акторами. Такий собі оновлений варіант знаменитих Шерлока Холмса і доктора Ватсона. При цьому кожний сезон – це всього декілька повнометражних фільмів.
Who changed our board? Who did this?
Who the hell is this?
Серіал "Високий потенціал" — кримінальний детектив про чарівну білявку з аналітичним складом розуму, високим IQ і чудовою сексуальною фігурою на додаток. У головній ролі акторка, продюсерка і сценарист, зірка комедійного серіалу "У Філадельфії завжди сонячно" Кейтлін Олсон. За сюжетом серіалу головна героїня на ім'я Морган — мати одиначка з трьома дітьми, що працює прибиральницею в поліцейській дільниці. Вона не тільки гарно виконує свою роботу, але й влаштовує яскраві танцювальні шоу для власної розваги і не тільки. Одного разу вона стає свідком непрофесійної роботи поліцейських при розкритті чергового злочину. Її винятковий розум дозволяє їй швидко впорядковувати різні факти, тому вона ненавмисно робить за поліцію їх роботу та майже розкриває заплутану справу. Ця гарна ініціатива, як кожна добра справа, не лишається непоміченою, тому жіночку швиденько запроторюють в камеру та ш'ють їй страшну кримінальну статтю. Однак не все так погано, і як альтернативу тюрязі Морган запрошують на посаду постійного консультанта у наступних розслідуваннях. Вона погоджується на пропозицію, і в поліції нарешті з'являється хтось яскравий і розумний.
John, you are the only person that can do this.
DCI Taylor. Good morning.
Oh, hello. Sir, I'm impersonating a police officer.
Yes, but he's your brother.
James didn't just vanish. It's a puzzle. Puzzles are meant to be solved.
Серіал "Людвіг" — британська детективна драма з елементами комедії від каналу BBC. У головній ролі актор та сценарист Девід Мітчелл. За сюжетом серіалу головний герой — дивакуватий 40-річний чоловік на ім'я Джон Людвіг Тейлор. Він ніколи не був одружений, завжди жив одинаком і ніколи без потреби не полишав свого невеличкого будинку. Без комп'ютера, мобільного телефону чи навіть телевізора він заробляє на життя створенням кросвордів і головоломок, які знають по усій Англії під знаменитим псевдонімом Людвіг. Одного дня його брат-близнюк, старший інспектор поліції Джеймс Тейлор, загадково зникає невідомо куди. Джон, який погано переносить спілкування з людьми, повинен на якийсь час стати своїм братом, щоб допомогти його дружині та синові знайти Джеймса та повернути додому. Прийнявши його посаду, Людвіг старанно намагається нічого не зіпсувати, а перші дні на роботі у поліції викликають у нього нервовий ступор та навіть неприхований жах. Незважаючи на все це, він зненацька виявляється геніальним детективом та розкриває загадкові справи про вбивства буквально за декілька днів. Джон, що має непересічний розум, застосовує у розслідуваннях свій досвід роботи при розробці головоломок. До всього цього він з подивом розуміє, що нове життя подобається йому все більше і більше. "Людвіг" — класний детективний серіал, який невловимо час від часу нагадує знаменитий серіал "Шерлок" з Бенедиктом Камбербетчем. І хоча головні герої геть різні, сюжети не схожі, та легке відчуття дежавю все ж є.
Що було далі?
Це зветься інтригою, мамо.
Еллі, це зветься обломом.